Для реєстрації електронного кабінету вступника увійдіть на сторінку системи подання заяв в електронній формі за адресою vstup.edbo.gov.ua. На головній сторінці натисніть кнопку «Електронний кабінет вступника» для реєстрації, а у подальшому для входу до електронного кабінету. На сторінці входу натисніть кнопку «Реєстрація». Спочатку вкажіть логін, тобто адресу електронної пошти. Ваша електронна адреса має бути діючою та не забороненою на території України. Для уникнення помилок скопіюйте адресу вашої електронної пошти і вставте її у відповідне поле. Далі зазначте необхідний вам пароль не менше 6 символів, а також його підтвердження. Натисніть на кнопку «Вступ» для здобуття ступеня доктора філософії, доктора мистецтва на основі диплома спеціаліста магістра та вкажіть номер пін-код та рік отримання екзаменаційного листа сертифіката єдиного вступного випробування або єдиного вступного іспиту, а також зазначте серію та номер диплома спеціаліста або магістра. Після заповнення всіх необхідних даних натисніть кнопку «Зареєструвати». У разі відсутності екзаменаційного листа сертифіката для додаткової ідентифікації вкажіть дані документа, що посвідчує особу, який було вказано під час формування замовлення документа про освіту, тип документа та його номер без серії, або РНОКПП, тобто ідентифікаційний код, і натисніть кнопку «Надіслати». Звертаємо увагу, що наразі в ЄДЕБО може бути відсутньою інформація щодо наявного у вас екзаменаційного листа, тому доцільно зареєструватись за документом, що посвідчує особу чи РНОКПП, а дані екзаменаційного листа додати вже у кабінеті пізніше. На екрані буде відображено повідомлення про успішну реєстрацію та на вказану електронну адресу направлено лист активації. Відкрийте в електронній пошті отриманий лист активації та натисніть на посилання. Передбачений час на активацію кабінету не більш як 15 хвилин. У разі успішної активації особистого електронного кабінету вступника ви побачите повідомлення «Ваш аккаунт було активовано». Для уникнення помилок скопіюйте адресу вашої електронної пошти та вставте у відповідне поле. Потім вкажіть пароль та натисніть кнопку «Вхід». Ви увійшли до вашого кабінету вступника. У подальшому для входу до кабінету не використовуйте посилання у листі для активації електронного кабінету. Звертаємо увагу, що під час активації та першого входу до кабінету з нового пристрою системою створюються захищені канали передачі даних, що може дещо уповільнювати з'єднання. Перед поданням заяв необхідно заповнити дані вступника. Вкажіть контактний номер телефону у форматі +380. Якщо є потреба вказати номер іншої країни, зніміть ознаку «Україна» та зазначте контактний номер у форматі іншої країни.
За потреби вкажіть додатковий контактний номер. Ще раз перевірте правильність вказаної інформації і якщо все правильно, то натисніть кнопку «Підтвердити». Далі завантажте вашу фотографію розміром 3 на 4 см з обсягом файлу до 1 МБ. В блоці «Сертифікати НМТ та ЄВІ, ЄФВВ, ЄДКІ, ЄВВ» перевірте відображені результати. В блоці «Документи про освіту» відображається серія, номер та дата видачі документа. За потреби вкажіть додатково інший документ про освіту, який відсутній в електронному кабінеті вступника, але міститься в реєстрі документів про освіту. Для цього натисніть на кнопку «Вказати документ», з випадного списку оберіть тип документа, вкажіть серію та номер та натисніть «Внести». Наголошуємо, що подання заяв для здобуття наукового ступеня доктор філософії та доктор мистецтва на основі диплома спеціаліста та магістра буде доступною з 3 вересня 2025 року. Звертаємо увагу на модуль «Реєстрація на вступне випробування, співбесіда, творчий конкурс, фахове випробування», через який необхідно реєструватись на співбесіду або вступний іспит зі спеціальності у передбачених порядком прийому випадках у закладі освіти. Для реєстрації на інші конкурсні випробування, передбачені закладом освіти, зверніться безпосередньо до приймальної комісії. Для реєстрації заяви на участь у вступному випробуванні спочатку на сайті vstup.edbo.gov.ua ознайомтесь з конкурсними пропозиціями та зверніть увагу на поле «Код конкурсної пропозиції», який надалі для зручності можете вказувати у вашому електронному кабінеті. Після заповнення обов'язкових полів натисніть кнопку «Пошук». В блоці «Знайдені випробування та пов'язані конкурсні пропозиції» виділіть запис та натисніть на кнопку «Подати заяву на участь у вступному випробуванні». Оберіть потік для складання випробування та натисніть «Обрати». Оновіть сторінку та відслідковуйте статус реєстраційної заяви на вступне випробування у блоці «Заяви для участі у вступних випробуваннях», де вказано час і місце проведення. Звертаємо увагу! Заява, подана на вступне випробування, це заява виключно для проходження вступного випробування. Для участі у конкурсному відборі необхідно подати відповідні заяви на вступ у терміни, вказані у конкурсних пропозиціях. Натисніть кнопку «Перейти до подачі заяв» або у меню зліва перейдіть до розділу «Подача заяв на вступ». Після цього з'явиться форма вибору конкурсної пропозиції на вступ до закладу освіти. Для пошуку конкурсних пропозицій оберіть потрібні параметри та натисніть «Пошук». Обов'язкові для вибору параметри позначені зірочкою. Для більш деталізованого пошуку доцільно заповнювати також інші поля. Пошук спеціальності здійснюється за ключовим словом з назвою або за кодом спеціальності. Зазначте не менше двох символів та натисніть кнопку «Пошук». Із запропонованого переліку оберіть потрібну вам конкурсну пропозицію. Для початку формування заяви оберіть конкурсну пропозицію та натисніть кнопку «Подати заяву».
Спочатку вкажіть джерело фінансування. Звертаємо увагу, що якщо обрано небюджетну конкурсну пропозицію, то джерелом фінансування може бути тільки на місця за кошти фізичних та або юридичних осіб. Звертаємо увагу, що відповідно до порядку прийому на навчання для здобуття вищої освіти у 2025 році ви можете подати у сукупності за всіма основами вступу до 5 заяв на місця державного або регіонального замовлення та до 15 заяв за всіма джерелами фінансування. Вкажіть, чи здобувався раніше вказаний освітній ступінь. Ніколи не здобувався. Вкажіть, якщо вступ на обраний освітній ступінь здійснюється вперше. Вже здобутий раніше. Вкажіть, якщо освітній ступінь, на який здійснюється вступ, вже здобуто. Вже здобувався раніше, навчання не завершено. Вкажіть, якщо здобуття обраного освітнього ступеня не завершено, продовжується чи було перервано. В блоці «Результати випробувань» вказано інформацію для обов'язкового заповнення. В першу чергу ознайомлюйтесь з підказками. Внесіть результати випробувань, передбачених для обраної категорії. Перед поданням заяви натисніть на гіперпосилання «Вимоги» та ознайомтесь з вимогами до структури і змісту мотиваційних листів вступників, передбачених саме на цю конкурсну пропозицію закладу освіти. Після ознайомлення натисніть на кнопку «Відмінити». Для внесення тексту мотиваційного листа натисніть на запис «Внести текст мотиваційного листа». Для уникнення помилок під час внесення тексту мотиваційного листа радимо заздалегідь в будь-якому текстовому редакторі набрати текст та уважно перевірити його на наявність помилок. Під час додання тексту мотиваційного листа до заяви залишиться тільки скопіювати його, вставити у вікно для внесення та натиснути «Зберегти». Вимоги до мотиваційних листів визначаються правилами прийому відповідного закладу освіти, тому ознайомтесь завчасно. У разі необхідності можна електронною поштою додатково надіслати фотокопії матеріалів, що підтверджують викладену у листі інформацію, на електронну скриньку приймальної комісії, що вказана в конкурсній пропозиції. Уважно перегляньте вказану інформацію та натисніть кнопку «Подати заяву». Ознайомтесь з попередженням на екрані та, якщо згодні, натисніть кнопку «Підтвердити». Ваша заява з'явиться у розділі «Подані заяви на вступ». Для подання наступної заяви перейдіть до розділу «Подача заяв на вступ» та сформуйте нову заяву. Після опрацювання закладом освіти заява набуває статусу «Зареєстровано у закладі освіти». Звертаємо увагу! Для конкурсного відбору на навчання для здобуття ступеня доктора філософії або доктора мистецтва зараховуються наступні бали: вступних іспитів зі спеціальності, а також результати ЄВВ з методології наукових досліджень, компонент ЄВІ, інших форм вступних випробувань у формі іспитів, співбесід, презентацій дослідницьких пропозицій чи досягнень, якщо вони передбачені правилами прийому.
Умовою допуску до вступних випробувань у закладі вищої освіти, крім вступу до асистентури стажування, є успішне складання ЄВВ з методології наукових досліджень у 2025 році та успішне складання ЄВІ в 2023, 2024 або 2025 роках з оцінкою за кожен з його блоків не менше ніж 150 балів. У передбачених порядком прийому випадках замість результатів ЄВІ обох блоків використовуються результати співбесіди з іноземної мови. Відповідно до правил прийому закладу вищої освіти, особам, які вступають для здобуття ступеня доктора філософії, доктора мистецтва до аспірантури, ад'юнктури, творчої аспірантури, асистентури, стажування з іншої галузі знань або спеціальності, ніж та, яка зазначена в їхньому дипломі, можуть бути встановлені додаткові вступні випробування. Дякуємо за увагу і удачі під час вступу!